Доброго дня! Безперечно, у житті кожної жінки бувають ситуації, коли вона приходить з роботи додому, чоловік буцімто ще у справах, діти також зайняті інтернетом чи якимось іншими важливими також справами. Стільки навколо безліч, просто безліч цікавих тем, а поговорити немає з ким. Так ось, забудьте про самотність, просто вмикайте телевізор і шукайте наш жіночий клуб «ПАРАДЬОШКА». Сьогодні у мене в гостях, як завжди, чарівні жінки, яким є про що розказати. А говорити ми будемо сьогодні про жіночу ініціативу. Знаєте, як то кажуть, ініціатива каранна, так? Але не завжди. Бо коли є така ініціатива, яка дає після себе якісь позитивні плоди, і ми можемо їх спостерігати і користуватися тими плодами, так, то в такому випадку ми ніколи не можемо сказати про покаранність ініціативи. Тож, представляю, Марія, викладач УЖНУ, юрист, яка робить речі, які абсолютно, здавалось би, не вимагає від неї ні фах, ні домашній якийсь статус і так далі. Тобто вона чудові речі робить такі, які душа просить її, так? Галя. Галину взагалі представляти не потрібно, тому що її від недавна, від тих пір, коли почалися неприємні події, так, політичні події, її знає вся область, а більше скажу, і вся країна. Вона робить такі речі, які так само її ніхто не просить, але її ініціатива чудова. І, як зазвичай, наша Діана, психолог, яка все ж таки сьогодні разом зі мною спробує проаналізувати, чому одні люди залишаються пасивними і роблять виключно те, що їм, ну, якби їх, до чого їх призивають обов'язки, а є люди, які роблять чудові речі, і ними керує одне єдине – це є поклик душі і серця. Так? Марічко, розкажи, будь ласка, ти зробила, я знаю, ти в цьому році зробила чудові речі, я не буду про них розповідати, я хочу, щоб ти розповіла про них сама. Розкажи, будь ласка, що тебе спонукало? Оті конкурси дитячі творів, оті конкурси документальних фільмів і так далі. Розкажи про свою ініціативу.
Ну, нашу ініціативу цього року ми організовували вже вдруге, а минулого року організовувати її було набагато важче. Якщо ми пригадаємо собі листопад 2013 року, да, і все починалося з студентського майдану, потім переросло у так званий Євромайдан, ми тоді організовували в кінці листопада, на початку грудня вперше в області приймали фестиваль документальних фільмів по правам людини. І тоді дійсно було складно організовувати, тому що якщо ми це робили для студентів, для молоді, для області, і якихось таких політичних там інтриг ми не мали на увазі, то, на жаль, налаштовані були, але одним із фільмів, який показували, це був фільм «Відкритий доступ» Мустафи Наєма.
Тобто абсолютно інакше налаштовані були попередньо.
І, зокрема, чому був скандал? Тому що він досліджував, яким чином Янукович прибрав до рук Межигір'я. І в тому альманасі, кусочку, там буквально до 20 хвилин, нічого не було показано, було тільки відображено то, як людина намагається дістати правду, намагається докупатися до справедливості, його просто відписки йому відмовляють в тому журналістському розслідуванні. І ми тоді, чесно кажучи, боялися, не анонсували, що буде там якийсь шматочок цього показу. Зокрема, крім мене, нашої ініціативи, це ще комітет медичної допомоги Закарпаття, так само бере участь в організації фестивалю на Закарпатті. То ми навіть не анонсували. І тоді нам було страшно, тому що по Україні зривали покази, просто закидали димові шашки. І в результаті показ цих фільмів потім відбувався вже в січні в Києві на самому Майдані. А цього року ми продовжили цю ініціативу, і цього року ми вирішили, так як у нас є такі трагічні, це трагічна, це історична, але це трагедія, скажімо так, в історії нашого народу, коли стільки людей ми маємо стільки вже жертв. І цього року ми вирішили трошечки більше долучити дітей, молодь, організувати конкурси спільно з управлінням освіти Ужгородської міської ради. Тобто ми в області приймали, це був 11-й фестиваль в області вдруге приймали.
Я перепрошую, Марічко, у мене є одне до тебе запитання. От скажи, будь ласка, ти кажеш ми і ми і ми. Від кого, власне, ці всі ідеї походили? Не будь. Сьогодні ти можеш скромною не бути. Тобто, кажи, як є, це вже потім, це вже наступні кроки, розумієш, крок за кроком, що тебе підтримали, тебе почули, тебе зрозуміли.
Я не привикла казати, я.
Але скажи, як воно його, звідки воно пішло, звідки воно поперло таке?
Ну от ідею у нас приймати, і щоб саме і університет, і в лавах, це була моя ідея, щоб було, просто я не завжди говорити я.
<laughs> Ну, сьогодні можна, сьогодні дозволяється.
Все-таки у нас трудовий колектив, факультет, нас багато, і людей, які долучаються до гарних ініціатив на факультеті, правозахисних, там і юридичної клініки, бо ми ще юридичну клініку підтримуємо, це безоплатна правова допомога соціально незахищеним верствам населення. І цього року ми приймали фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж», ми приймали фільм «Путінські ігри». Ми показували його, да, ми отримали, знову ж таки, я написала заявку, ми отримали ці фільми безкоштовно на показ, і ми показували також «Pussy Riot» проти Путіна, тож така дуже цікава Фільм, який знятий в Росії російськими режисерами, причому вони не розкривають своїх імен, тому що бояться бути переслідуваними. І, зокрема, вони там навіть є такі уривки в фільмі цьому документальному, і зняті на мобільний телефон. Тобто, як їх там в камерах, як там з ними трошечки, ну, поводилися. І ідея була така: не просто показати ці фільми, а щоб молодь задумалася, да, які є проблеми. Тобто це проблеми корупції, зокрема, Путінські ігри – це масштабні розкрадання в Сочинська олімпіада, організація, причому фільм австрійського режисера в Росії заборонений до показу. Це Євромайдан, який показує, оце такий, він потім об'їздив, ви знаєте цей фільм, він об'їздив європейські і світові фестивалі. І ми ним відкривали показ, організовували, зокрема, це було у нас в ректораті, в Ужгородському національному університеті, ми в ректораті показували для великої аудиторії і закривали ним, це був показ, це Комітет медичної допомоги Закарпаття показував на площі театральній для всіх бажаючих.
Марічко, я перепрошую, у нас ще буде сьогодні безліч часу поговорити про всі прекрасні починання, як твої, так і Галіни, і про дорослі ті ваші проекти, і про проекти, які ви створювали для дітей, так? Я хочу сказати інше. Сама по собі річ ініціатива, це ж вона може бути від такого до такого, правильно? У різному прояві. І тому я не полінувалася, і я вийшла на вулицю, і я запитала у чоловіків, які у них були прояви ініціативи. Тому що, я вам поясню, чому я це зробила. Переді мною сидять жінки, які ну просто своїми бомбовими ідеями вони перевертають світ, так? А що про це думають чоловіки, ми зараз подивимося.
Ну, от у мене таке бажання десь там покормити птичок. То в мене таке, як кажуть, <laughs> чувство якесь радості появляється тоді, коли щось роблю, щось добре. У мене є друг, в нього там він ногу потеряв. Ну, як приклад, треба їм, як кажуть, розвиватися треба було. От взяв та й склав йому комп'ютер. То в нього радість, він тепер має, ну, підключили вже інтернет, він вдома працює.
Одна жінка звернулася про допомогу оформленні документів на Закарпатгазі і поміг. Ну і багато чого. Взагалі-то добрі справи повинно фіксувати в душі і Господь.
Творчески розвиватись, да? Вот. І на майбутнє може якийсь гурт створити.
Тут мені не треба, наприклад, наукою займатися, мені за то не платять, але тим не менше я знаходжу час і щось для себе роблю.
Допустим, я люблю читать и писать, и это относится то же самое к песням. У меня очень много черновиков, где написаны слова к песням, и надо их как-то поставить друг к другу и что-то одно сделать.
Такі речі, які
Я думаю, що були, звісно, що в житті все є, як хороше, так і погане.
проявляє?
Взагалі не проявляю.
Взагалі ніколи?
Ні, ніколи взагалі.
Тобто немає такого бажання щось зробити те, що не за статутом?
Абсолютно безініціативний. <laughs> В нижчих ступенях піраміди Маслоу. Поїсти, поспати. <laughs> Оце ініціативно.
Ой, все время пытаюсь что-то делать.
Наприклад?
Ну, я участвую в КВН, сам звукорежиссер, что-то пытаемся делать, сам что-то рассказываю. Ну так, инициативу проявляем.
Скажімо, ви знаєте, яка ситуація, я з вами знаю тепер в державі, що я комусь проявив ініціативу допомогти. Це не має бути афішувати, якщо це від особи. Якщо це від держави, це має бути голосно сказано.
А я, наприклад, дещо не згідна з тим, що сказав останній чоловік, як ви чули. Тому що є речі, про які просто необхідно говорити. І казати про те, що треба щось замовчувати, чи це треба робити тихенько, та ні, напевно, тому що якраз від того, чим ми більше будемо про це говорити, тим більше у інших людей з'явиться також бажання зробити щось корисне, щось прекрасне, не те, що їм треба робити за статусом, там, за його обов'язками і так далі, і так далі. Тобто, чим більше ми будемо ділитися своїми ідеями, тим більше ми будемо породжувати бажання зробити якусь ініціативу у когось іншого. Так? Тому, Галю, я дуже прошу, щоб ти розповіла нам, в чому полягали твої ініціативи. Про них всі знають, але розкажи про це у голос. Ми не будемо соромитися і ми не будемо тишком-нишком, як сказав цей чоловік останній. Так? Ми будемо про це говорити, тому що твої ініціативи, вони сподвигають других людей до дуже прекрасних, чудових речей.
Власне, я так само хотіла б відштовхнутися від слів останнього чоловіка. Зараз нам, багатьом з нас, закидують, що ми піаримося. Коли ми починали нашу велику справу на сьогоднішній день, ми знали, що ми робимо, тому що ми вже були розпіарені люди. Так? Чому задають питання, ну чому ти цим займаєшся, навіщо воно тобі потрібно? Не знаходять відповіді, значить тоді тобі потрібна слава, піар, депутатство, статус АТО і так далі, і так далі.
Шукають якийсь такий, да.
Тобто кожна людина, напевно, міряє своїми мірками. Ми коли починали,
Знаєш, ми не будемо говорити зараз про те, хто якими мірками міряє.
ну я хотіла...
Ми не будемо з ними зрівнюватися і на їхній щабель ставати.
Ну, хотілося відштовхнутися саме від цього.
Я хочу, щоб ти розказала самі чудові речі. Нехай міряють, як хочуть, це їхня річ.
Звичайно, ми не зважаємо, знаєте, кажуть, собаки лають, караван йде. От ми, власне, за цим принципом діємо. Ми не перші. Правду кажуть, що Україна має жіноче обличчя. Найбільшість, 90% ініціатив в Україні – це вони на плечах українських жінок. Наша ініціатива належить, якщо бути 100% правдивою, належить Вікторії Плавайко. Це наша бізнесмен, мама, яка перша в травні місяці зібрала допомогу своєму сину-курсанту, який знаходився в Донецькій, не пам'ятаю, в якій області, ще було більш-менш все спокійно, але хлопчики попали в таку територію, де люди ворожо до них відносилися, і були і голі, і босі, і голодні, і так далі. Брати на себе відповідальність дуже важко.
Починати першим бути дуже складно. Але коли ти маєш приклад такий позитивний, коли бачиш, який результат, то тоді вже тобі в 100 разів легше.
Але згодься, що в будь-якій ініціативі дуже важлива підтримка. Тобто ми можемо собі своєю фантазією будь-що надумати, напланувати, але якщо немає оточуючого середовища підтримки, то дуже важко робити якісь кроки вперед.
Ну, розумієш, яка справа? Журналісти апріорі не можуть бути байдужими людьми. Тому що журналіст через себе пропускає всі соціальні проблеми людства. Правильно? Тобто ми пишемо тоді, коли болить, ми знімаємо сюжети більш соціального плану, ми хочемо вирішити, допомогти людям вирішити їхню проблему. А хіба це не проблема? Проблема нашого війська?
Галю, скажи, будь ласка, от якби я тобі зараз, якби я тебе попросила на пунктах просто на пальцях перерахувати тих, наприклад, 5, скажімо, головних речей, якими, не зважаючи на те, скільки часу збігне, а ти би сказала, я пишаюся, що це мені вдалося. Подумай.
Я пишаюся, що мені вдалося зорганізувати таку велику кількість людей. Тому що сьогодні наш рух – це Іршава, Виноградів, Тячів, Рахів, Березний, Мукачево, Ужгород. Тобто вже підтягується Воловець, вже включилися. Тобто цей приклад є прикладом для людей в глибинці. Наша основна мета була: в Ужгороді легше працювати, так? Велике місто, більш-менш обласний центр, багато активних людей легше.
Ну, обласний центр, так.
Як підняти села, як підняти глибинку, щоб вони кожен розумів, що там на війні воюють їхні односельчани. Мене, наприклад, вразила одна історія, коли подзвонила мама, це було давніше, і треба було посилочку відправити на фронт, і вона сказала, дуже важко, не може, місяць пройшов. Мама сама працює в Чехії, приїхала сюди, зладила свою дитину, він поїхав на фронт, він там вже був 3 чи 4 місяці.
Тобто вона не знала, як йому передачу передати, так?
Ну, це такі логістичні нюанси, вони дуже часто такі є. Не це найбільше мене вбило, що в селі це було, це німецьке село в Закарпатській області, що в селі люди говорили: чого ти приїхала, так твоя ж дитина, ти вже ж його сховала, він же ж, напевно, в Чехії. Вона не могла селу доказати, що він, хлопчик, етнічний німець, воює за Україну.
Маючи всі, я перепрошую, маючи всі умови для того, щоб, власне, змитися, так би мовити, так?
І всі можливості. Так, так, так.
І він пішов туди.
І коли ми з нею довго були в діалозі, тому що ми цю посилку так само десь близько місяця доставляли і щодня зв'язувалися. І коли вона сказала, що все дійшло, все нормально, а я їй кажу: Мар'яно, чому ви не починаєте в селі щось робити? Попросіть дитину, хай він вам пришле фотографії з війни. Підіть в церкву. І коли вона мені подзвонила, знаєте, я так зробила, я пішла в церкву, я показала фотографію, і люди прозріли. Та не може бути, може.
Тобто вже виходить так, що ти своєю ініціативою дала їй поштовх, і ти вже її підключила до цього всього процесу.
Ваші... Правильно, вона так. І вони почали збирати для цього хлопчика. Потім виявилося, що він не один такий з села. Люди просто отак от зашорені, мене це не цікавить, а зараз ще більше, тому що картинка з екрану іде складніша, страшніша, і нам хочеться Якби не бачити цього, не чути цього, це вже такі психологічні бар'єри спрацьовують. Ну і голова сільської ради знає, скільки воюють з його села хлопців. Це не така закрита інформація.
І в селі легше поширити цю інформацію через церкву, через це.
Легше поширити. Як легше поширити панічні заклики?
Ну так, там таке вакуумне, так, середовище, яке вони між собою сарафанне радіо, як то кажуть.
Звичайно. Звичайно.
Діана, скажи мені, будь ласка, от як психолог, я хочу тебе запитати таку річ. От дивися, ми на сьогоднішній день ми опинилися всі в однакових умовах, так? Ми переживаємо якісь, я не хочу таких якихось патетичних слів, страшні речі і так далі, і так далі. Чому, от з боку психолога, так, з точки зору психолога, чому одні люди залишаються абсолютно пасивними, тобто вони собі обирають таку позицію: моя хата з краю, я не буду втручатися в те, що робиться, власне, поки діти вдома, поки є робота, я буду ходити на роботу, я буду варити їсти своїм дітям і так далі. Так? Тобто, допоки їх ситуація не штовхає до якихось змін, тому що, безперечно, вони всі розуміють, що колись настане час, їм прийде повістка синові, ще щось станеться, ще щось трапиться. Врешті-решт, не знаю, я знову ж, я не хочу говорити про печальні речі, але ми всі розумні люди, дорослі, ми прекрасно розуміємо, що якщо буде так далі розвиватися, будуть події, то настане день, коли і сюди танки зайдуть, і за гори, за Карпати, а ми думаємо, що ми тут захищені, не знаю як. Скажи, а другі люди, вони, їх же, от сидять перед нами жінки, їх ніхто не просить це робити, те, що вони роблять. В чому, як взагалі, як проходить еволюція психології жінки, чому вона це робить? Ми слухали, що казали чоловіки. Виходить так, що в багатьох випадках їхня ініціатива обмежується тим, щоб погодувати качок. А жінки, які сидять перед нами, вони роблять такі величезні, просто чудові речі.
Революцію вони роблять переворот просто-напросто.
Революцію, так. Так.
Я в першу чергу хочу виразити своє захоплення цими нашими героїнями, любими, правда. Всі жінки, це ж це обличчя України, це обличчя України, насправді жіноче. І взагалі, можливо, я візьму на себе відповідальність за ці слова, але взагалі ініціатива має жіноче обличчя. Правда, тому що чоловіки, вони ніби мужні, ніби сильні зовні, але набагато, набагато слабші духом. І цей механізм психологічний захисту, він спрацьовує в більшості людей. І страх, егоїзм, ці речі, вони присутні в кожного зараз.
Егоїзм, напевно, швидше всього, це
В
Вони ще
егоїзм.
першу чергу це
Тобто,
дуже бояться
егоїзм.
поки не торкне,
бути публічними. Бояться публічності чоловіки.
ну не всі, скажімо, ті, які роблять політику, вони навпаки, їм на руку світитися.
Ну, ті, які проявляють ініціативу, як правило, хочуть залишитися за кадром.
Я знаю багато таких прикладів, що люди, які справді допомагають і дуже серйозно допомагають, вони абсолютно це не афішують, тобто про це знають тільки, ну, дуже обмежена
Так.
Їм це не все.
аудиторія.
У мене є дуже гарний друг, не хочу говорити його ім'я. Я тільки через 2 місяці дізналася, він в Києві живе, він лікар, що він тікав з роботи і там допомагав, спасав людей, які були на Майдані. І він на Майдані, якраз при на Майдані.
В АТО тікав? Ага, на Майдан тікав.
Да. І до сих пір він про це не говорить.
Ну, зважаючи, якщо говорити про Майдан, то, вибачте, там було чоловіче обличчя, правильно?
Да. І зараз ми маємо з вами, коли є, крім тих людей, які по повістці йдуть і захищають нашу вітчизну, ми маємо з вами багато добровольців, які це ж теж є ініціатива.
Так.
Вони розуміють, що вони йдуть, можливо, на смерть. Ну не взяли, проявили цю ініціативу. Про них ми, може, і не знаємо про багатьох, про когось знаємо. Як ви правильно говорите, Галина, що вони інколи не хочуть, щоб бачили цю ініціативу. Але скільки ж там добровольців наших батальйонів?
Ми мало того, ми не те, що не знаємо, а навіть, не дай то Боже, коли їх уже не стає, так, і вони десь потрапляють у списки, у переліки пропавших безвісти. І коли от я недавно дивилася, так, репортаж, їх тепер якось намагаються ідентифікувати і так далі, в них є родичі і все.
Ідентифікувати.
Тобто ніколи не знатиме ніхто з вас, із нас, ні з кого не буде знати, що та людина зробила, власне.
Давайте про хороше.
Давайте.
У нас так само, ми, знаєте, коли оголошуємо якісь акції, ну, нам ж завжди потрібно чоловіче плече.
Так.
Перенести там буржуйку, ну, дівчата цього не можуть зробити. У нас була така, так, абсолютно фізична сила чоловіча.
Фізичне втручання.
І от було таке, що треба було нам на ярмарку винести з нашого колишнього офісу багато речей, це книжки, вони досить важкі і так далі. І ясно, я ввечері вже, бо постійно робота, роботу забуваєш, і тут help, help, треба допомога чоловіків. Я написала пост, що якщо є дуже сильні, ми дуже потребуємо вашої допомоги. І от коли я приїжджаю в 9 ранку в суботу під офіс, я просто розгубилася, бо я побачила, ну, напевно, чоловік 20.
Це так, по правді кажучи.
Це була черга, це було таке враження, що ніби щось роздають або продають з нашого офісу. Я реально розгубилася, я зайшла в офіс, я не знала, хто, що, я з усіма віталася, потім ще двоє дівчат підтягнулися, вони просто були шоковані.
Однак, Галю, я думаю, душа твоя співала, коли ти це побачила, правильно?
Звичайно, ну я правда була, ну просто мені хотілося обнімати, цілувати, дякувати. Причому, що під постом ніхто не написав ні слова. Тобто я не була впевнена, що хтось прийде.
Мовчки, це по-чоловічому, мовчки.
Навіть в приват ніхто не написав, що розраховуй на мене, я буду. Вони просто взяли і прийшли. От і все.
Чудово.
І це приємно.
Знаєте що, я хочу, дівчатка, щоб ви подивилися, які ще ініціативи собі уявляють жінки, яких я перестріла на вулиці, так, і вони розповідали про себе. Адже ініціативи бувають різного гатунку, але, як ми вже казали, вони всі мають свою безперечну вартість.
Ініціативу я проявила в тому, наприклад, ну я рахую, що це досить таке важливо. Ми зібрали, коротше, наші старі всі речі і віддали людям, тим, яким потрібно. Але я планувала взагалі викинути, ну як викинути? Ну, викинути, чесно кажучи, але дочка каже, що мама, є багато людей, яким ці речі дуже знадобляться.
Комплімент зробила, денежку дала, старушку из-под колес вытащила. Переходила дорогу на білочки. Не подивилася наліво, зробила крок, я її назад.
Ініціатива – це річ наказуєма, але потрібна.
Работала всю жизнь в интернате с детьми.
Медсестрой. Вот и все. Оказывала первую помощь.
Ні, не проявляємо ініціативу.
Моя инициатива. Ну, во-первых, потому что, ну, помогать людям, потому что когда-то я прожила такую жизнь. На личном опыте я знаю, что такое голод, что такое беднота. Я хочу помогать просто таким людям. Это была моя инициатива.
У мене є кіт Мікі. Я от просто так йому постійно купляю кітікет. Тому що він так м'явкає, він такий щасливий, я йому постійно купляю кітікет.
Переважно людина завжди ініціативна. Ну, коли її б'ють раз по руках, другий раз по руках, то в нас в державі робиться. І потім вже не хочеться ніяку ініціативу проявляти.
Роби і не чекай подяки.
Я думаю, що якраз оця остання фраза, так, дорогі мої дівчатка, оце було сильно сказано, це, власне, те, до чого ми йшли. Адже кожен із нас, яку б ініціативу не проявляв, ми ж робимо це не для того, щоб нам потім хтось прийшов опісля, так, і сказав там дякую, ти крута, реально, там дівчина, жінка.
Неправда, ми цього чекаємо. Я, наприклад, беру з кожного хлопчика, який проходить через наш офіс, якщо я особисто присутня при тому, я беру обіцянку, ти маєш повернутися живим з пляшкою коньяку і з коробкою цукерок.
Ну, а будь ласка, поділися.
Все. І коли там у них на зв'язку я чую голос, там, ну, всякі снаряди рвуться і так далі, і каже, що розпач, все, я кажу, ти не маєш права, бо ти мені винен пляшку коньяку.
Ой-ой-ой.
От і все.
І все, це їх тримає.
Я сподіваюся, що так.
Такий дріб'язок, смішний, жартівливий дріб'язок. Діаночко, скажи мені, будь ласка, от ти як психолог, скажи, от людина, яка зробила цю справу, їй все-таки потрібна оця якась внутрішня компенсація, я кажу про подяку зараз. Все-таки, напевно, вона не чекає, напевно, тих слів, що дякуємо, ми тобі там прихиляємося перед тобою і так далі, так, якихось дифирамбів. Але все ж таки бачити результат своєї справи, це, напевно, важливо.
Це саме головна подяка, коли ми маємо плоди своєї праці і результат своєї праці. І якщо ми будемо, правда, робити щось не для матеріального свого благополуччя, не для того, щоб нам ходили, нас вихваляли, про нас знімали певні сюжети і так далі. Якщо ми будемо це просто робити для того, щоб ми жили і життя навколо нас тривало будь-яким шляхом, і не ділити на чоловічі, жіночі справи, ініціативи, а просто жити для того, щоб ми жили і жили наші рідні і близькі, оце і буде найголовніша подяка, що може лише бути.
Ініціативи нас змінюють, ініціативи рухають наш світ. І під час показу цього року, верніше цього минулого року, да, другий раз, 2014 року в листопаді, ми організували з Ужгородським управлінням, міським управлінням освіти конкурс для діточок. Як вони бачать права людини, як вони бачать і переживають цей світ і ці події, що відбуваються. І ми були здивовані, більше 500 робіт, це малюнки, твори, оповідання, вірші. Нагородили 25 діток, ну що могли максимально. І одна дівчина, ну я... Це просто, чи це учениця 7 класу 20-ї школи, вона була нагороджена серед переможців, і твір її, зачитали ми цей твір, і скільки я його слухала, стільки я його Плакала. Зокрема, дитина пише про те, що приїхала до неї тітонька, тітонька з Донецьку, і вона приїхала не як завжди, з однією торбинкою, нема радості в домі, і що в неї сестра 18-річна, яка вже ніколи не приїде, так залишиться 18-річною назавжди. І далі по тексту твору ми розуміємо, що і батько цієї дитини воює і захищає, і що дітки переселенці, і сестри немає, і дітки переселенці в клас ходять, і вони переживають, і мама переживає, як дітки будуть відноситися наші до тих діток, які переселенці, тим більше, що є п'ятеро діток, яких батьки воюють за батьківщину.
І сестри тієї вже нема.
І дуже гарні слова цієї дівчинки про те, що найдорожче серед всіх прав людини – це право на життя, без якого всі решта – пил.
Дорогі мої жіночки, я безмежно вдячна вам за те все, що ви сьогодні мені розповіли. Хочу побажати всім, не бійтеся проявляти ініціативу, не вірте в те, що ініціатива покаранна, адже є прекрасні речі, які ви просто можете робити за покликом серця і ніколи не чекати за них подяки.